Вітаю, друже! Ти знову працюєш на межі можливого. Думаєш, що от ще трохи і буде краще? Скоріше за все, не буде. Але є хороша новина. Ми можемо визначити твій ступінь прожарки. Перша ступінь – ледь підсмажений. Ти ще не вигорів, але вже добре обвітрився. Коли бачиш нові задачі, тихо матюкаєшся, але виконуєш. Вирішив, що треба більше відпочивати, а потім взяв ще один проект на перспективу. Думаєш, ще трохи потерпіти і все налагодиться. Щоправда, це ще трохи триває вже півроку, але кого це хвилює? Друга ступінь – напівготовий. Ти починаєш думати, що кращі роки залишилися в минулому, сон для слабаків, кава для виживання. Якщо колега скидає тобі ще одне завдання, ти дивишся на нього так, ніби він твій особистий ворог. Але поки ще тримаєшся. Золота середина, але не для тебе. Ти на автоматі відкриваєш робочий чат, навіть у снах. Колеги дратують, клієнти тим більше. Ти почав гуглити, як змінити професію за один день, і роздивлятися оголошення про роботу на віддаленому острові. Четверта ступінь. Ще можна жувати. Ти вже на межі, але ще якось функціонуєш. Всі твої емоції – це суміш втоми, сарказму, і мені все одно тільки відчепіться. Робочий чат ігнорується до останнього, а на питання «як справи?» ти відповідаєш довгим, беземоційним «нормально». Ти вже не просто гуглиш, як змінити професію, а реально дивишся вакансії лісника або доглядача маяка. Повний капець. Ти вигорів настільки, що якщо тебе кинуть у воду, ти не втопишся, а просто лежатимеш зверху, як шматок деревного вугілля. Весь світ сірий, робота сенсу немає, а твій єдиний кар'єрний план – стати кімнатною рослиною. Якщо ти впізнав себе хоча б у мідіум, пора щось міняти, бо насправді ти не м'ясо, а людина, і тобі не треба доводити себе до well done, щоб зрозуміти, що ти більше не тягнеш. Можливо, пора взяти відпустку, або змінити роботу, або хоча б перестати відповідати на робочі повідомлення після шостої вечора.